Тема нашої сьогоднішньої лекції – цілі антиретровірусної терапії, основні класи антиретровірусних препаратів. Завдання, які перед нами стоять, це визначити цілі антиретровірусної терапії, знати основні класи антиретровірусних препаратів, охарактеризувати механізм дії різних антиретровірусних препаратів і надати перелік основних препаратів, які використовуються на даний час в Україні. Якщо подивитися на цілі антиретровірусної терапії, їх основних ви бачите 4, то вони слідують одна за одною. Під перша ціль і основна, яка повинна бути досягнута у хворих з ВІЛ-інфекцією, це вірусологічна ціль. Слідом за нею йде імунологічна, потім клінічна і далі основна епідеміологічна ціль, яка вже відображає не тільки потреби хворого, а й взагалі потреби всього суспільства. Вірусологічна ціль АРТ – це відповідно зниження вірусного навантаження ВІЛ до мінімального рівня, нижче порогу визначення тест-системою і постійне утримання на такому рівні. Зазвичай при ефективній АРТ через 4 тижні АРТ вірусне навантаження знижується у 10-100 разів, і через 24 тижні при ефективній схемі воно знижується нижче порогу визначення, тобто нижче 40-50 копій у мілілітрі. При досягненні вірусологічної цілі ми маємо зупинку прогресування хвороби у пацієнта, зупинку розвитку всіх опортуністичних, а також неснід-індикаторних захворювань, а також попереджуємо формування резистентних штамів ВІЛ в організмі людини. Імунологічна ціль АРТ – це збереження вмісту CD4 лімфоцитів або підвищення їх кількості до нормального рівня і відновлення адекватної імунної відповіді на різноманітні патогени. В середньому приріст кількості CD4 за рік складає 100-150 клітин. Клінічна ціль АРТ відповідно досягається за шляхом досягнення вірусологічної імунологічної цілі, тобто попередніх, які ми розглянули. Це відсутність опортуністичних інфекцій, СНІД-індикаторних захворювань, відсутність неснід-індикаторних захворювань, пов'язаних з ВІЛ, збільшення тривалості життя і збільшення якості життя.
Епідеміологічна ціль АРТ. Антиретровірусна терапія значно знижує ризик передачі ВІЛ в серодискордантних парах, що було доведено в дослідженні HPTN 052. Тому ВОЗ на даний час рекомендує забезпечити доступ усім ВІЛ-інфікованим в серодискордантних парах до АРТ. Вірогідність передачі ВІЛ при будь-якому виді контакту знаходиться в прямій залежності від рівня вірусного навантаження. Якщо 90% хворих з ВІЛ-інфекцією будуть отримувати АРТ, це дозволить значно знизити передачу ВІЛ у суспільстві і значно знизити кількість нових випадків ВІЛ-інфекції, що є основою стратегії UNAIDS Fast Track. Антиретровірусні препарати, які використовуються на даний час, були дозволені для використання в різні роки. І ви бачите, перший препарат азидотимідин був дозволений для використання ще до 1990 року. Відповідно, він відноситься до нуклеозидних інгібіторів зворотної транскриптази ВІЛ, основної групи антиретровірусних препаратів, який на даний час є нуклеозидною основою схеми АРТ, так званої. В 90-х роках з'явились інгібітори протеази, ненуклеозидні інгібітори зворотної транскриптази ВІЛ. Відповідно, ці препарати дозволили використовувати комбіновану схему АРТ, яка отримала назву високоактивна антиретровірусна терапія. Далі з'явились інгібітори фузії, інгібітори CCR5 рецепторів. І останніми з'явились інгібітори переносу ланцюгів інтегразою ВІЛ. Ви бачите, що всі препарати антиретровірусні мають міжнародну абревіатуру, яка складається з трьох англійських літер. Дія АРВ препаратів залежить від точки, на яку в циклі реплікації ВІЛ діють ці препарати. Зокрема, якщо подивитися на життєвий цикл ВІЛ, і на перший етап це прикріплення вірусу до клітини мішені, зв'язок його з CD4 рецептором та хемокіновими рецепторами, CCR5 рецептором, то на цей етап блокують цей етап інгібітори CCR5 рецепторів, етап прикріплення вірусу. Наступний етап – це фузія або злиття вірусу і вхід в клітину. Цей етап блокується інгібіторами фузії.
Наступний важливий етап – зворотна транскрипція, при якій з РНК ВІЛ утворюється ДНК ВІЛ або провірус, він ще має назву. Тобто з однонитчатої нуклеїнової кислоти утворюється двонитчата нуклеїнова кислота. Цей етап блокується інгібіторами зворотньої транскриптази. Вони зараз є двох груп: нуклеозидні нуклеотидні та ненуклеозидні інгібітори. Наступний важливий етап – це інтеграція вірусу безпосередньо в ядро у ДНК людини, яка відбувається за допомогою фермента інтегрази ВІЛ, і саме цей етап блокується інгібіторами переносу ланцюгів інтегразою. В подальшому інтегрований провірус може транскрибуватися в ядрі. РНК вірусу потрапляє в цитоплазму, синтезуються вірусні білки, відбувається посттрансляційний процесинг вірусу, потім збірка віріону, вихід з клітини, формування зрілого віріону. І, відповідно, на етапі формування зрілого віріону і діють інгібітори протеази ВІЛ, ще одного важливого ферменту вірусу. Таким чином, різні антиретровірусні препарати діють на різні етапи циклу реплікації ВІЛ. Відповідна комбінація різних антиретровірусних препаратів ефективно блокує загалом реплікацію ВІЛ у клітині і формування нових вірусів. Нуклеозидні нуклеотидні інгібітори зворотньої транскриптази, абревіатура НІЗТ, є аналогами нуклеозидів чи нуклеотидів, з яких відбувається формування ДНК ВІЛ чи провірусу ВІЛ. І при зв'язуванні вони обривають побудову цього провірусу. Ці препарати потребують внутрішньоклітинної активації, і тільки трифосфатні форми мають противірусну активність. Два нуклеозидних нуклеотидних інгібітори на даний час є нуклеозидною основою АРТ. При цьому зазвичай один із препаратів це 3TC, тобто ламівудин, чи FTC, тобто емтрицитабін. Є комбіновані форми нуклеозидних інгібіторів з фіксованою дозою. Зокрема, на даний час використовується три нуклеозидні основи. Це тенофовір емтрицитабін, TDF-FTC, абакавір ламівудин, ABC3TC і азидотимідин ламівудин, AZT3TC. Також є комбінована форма абакавір азидотимідин ламівудин. Основні препарати, які використовуються на даний час, це тенофовір, ламівудин, абакавір, емтрицитабін, зидовудин та тенофовір алафенамід. Як я вже казав, всі препарати мають свою абревіатуру з англійських літер. Відповідно, в схемах АРТ препарат зазвичай позначається саме цією абревіатурою. Ненуклеозидні інгібітори зворотної транскриптази безпосередньо блокують активний центр з ферменту зворотної транскриптази ВІЛ. Вони не потребують внутрішньоклітинної активації, не комбінуються між собою, зазвичай додаються до нуклеозидної основи АРТ. Тобто два нуклеозидних інгібітора плюс один ненуклеозидний інгібітор. Достатньо високий ризик формування перекресної резистентності ВІЛ до препаратів всієї групи. Може бути достатньо однієї мутації для того, щоб сформувалася резистентність ВІЛ до ненуклеозидних інгібіторів. Основні препарати, які доступні на даний час, це ефавіренз, невірапін, які використовуються в стартових схемах АРТ, а також етравірін, рілпівірін, які на даний час використовуються в схемах другого, третього ряду. Наступна група — інгібітори протеази ВІЛ, які безпосередньо зв'язуються з активним центром протеази ВІЛ і порушують формування вірусних білків. У сучасних схемах до інгібітора протеази зазвичай додається підсилювач чи бустер. В якості підсилювача використовується ритонавір чи кобіцистат. Ці препарати є потужними інгібіторами цитохрому P453A і, відповідно, при інгібуванні цього ферменту збільшуються фармакокінетичні параметри майже усіх інгібіторів протеази. У інгібіторів протеази зазвичай низький ризик перехресної резистентності, і у схемах АРТ інгібітор протеази додається до нуклеозидної основи АРТ.
Інгібітори протеази, які використовуються в Україні на даний час, зокрема, це атазанавір, дарунавір і лопінавір. Інгібітори переносу ланцюгів інтегразою, абревіатура ІПЛІ. Це найновіша група препаратів. Дія їх спрямована на блокування активності ферменту інтегрази. Відповідно, вони порушують вбудовування ДНК ВІЛ у геном клітини мішені. У клітинах людини немає аналога інтегрази ВІЛ, тому ця група препаратів зазвичай дуже добре переноситься, тому що вони не блокують ніякі інші ферменти у клітинах людини. Інгібітори переносу ланцюгів інтегрази додаються до нуклеозидної основи АРТ третім препаратом. На даний час доступні три препарати – це долутегравір, елвітегравір та ралтегравір. Інгібітори CCR5 корецепторів. На даний час зареєстрований для використання тільки один препарат маравірок. Дія препарату спрямована на блокування CCR5 корецептору ВІЛ і порушення зв'язування з клітиною мішенню. Використовується тільки для CCR5 тропних штамів ВІЛ. Тому не обов'язково необхідно перед призначенням цього препарату визначати тропізм вірусу. У схемах першого ряду зазвичай він не використовується і переноситься він зазвичай добре, токсичність у нього мінімальна. Один препарат маравірок. І ще одна група препаратів – це інгібітори фузії. Теж зареєстрований тільки один препарат – енфувіртід. Препарат використовується, на відміну від інших АРТ-препаратів, у вигляді підшкірних ін'єкцій. У схемах першого ряду не застосовується. При недостатньому пригніченні вірусного навантаження дуже швидко може розвинутися резистентність ВІЛ. Енфувіртід. На цьому слайді представлено, як змінювались підходи до вибору схеми лікування ВІЛ-інфекції. Ви бачите, коли з'явилися препарати різних груп, то відповідно з'явилася ідея комбінованої терапії. До двох нуклеозидних інгібіторів зворотньої транскриптази ВІЛ додавався ще один якийсь антиретровірусний препарат. Потім стало зрозуміло, що цим третім препаратом повинен бути інгібітор протеази чи ненуклеозидний інгібітор, тобто відмінний за механізмом дії антиретровірусний препарат.
Далі у схемах АРТ другим нуклеозидним інгібітором зворотної транскриптази обов'язково став емтрицитабін чи ламівудин. І те, що ми маємо на даний час, це три нуклеозидні основи, зокрема тенофовір емтрицитабін, абакавір ламівудин і азидотимідин ламівудин. Хоча азидотимідин ламівудин в більшості країн відмовилися, і в Україні теж ми відмовляємося від цієї основи у зв'язку з більшою кількістю токсичних реакцій при її використанні. І третій препарат, яким може бути ненуклеозидний інгібітор зворотної транскриптази ВІЛ, інгібітор протеази чи інгібітор переносу ланцюгів інтегрази. Таким чином, цілями антиретровірусної терапії є зниження вірусного навантаження на максимально тривалий строк, відновлення кількості CD4 і функції імунної системи, зниження захворюваності і смертності пацієнтів, підвищення якості життя ВІЛ-інфікованих і зниження передачі ВІЛ іншим особам. Нуклеозидні інгібітори зворотної транскриптази є аналогами нуклеозидів і з яких безпосередньо відбувається формування провірусу ДНК ВІЛ, і при зв'язуванні вони обривають формування цього провірусу. Ненуклеозидні інгібітори безпосередньо зв'язуються з активним центром зворотної транскриптази ВІЛ. Інгібітори протеази блокують протеазу ВІЛ і порушують формування вірусних білків. Інгібітори переносу ланцюгів інтегразою блокують фермент інтегразу і порушують вбудовування ДНК ВІЛ у геном клітини мішені. CCR5 блокатори порушують зв'язування ВІЛ з клітиною мішенню. І на даний час в результаті еволюції АРТ залишилися три стандартизовані нуклеозидні основи, до яких приєднується третій препарат у стартових схемах. Це ненуклеозидний інгібітор, інгібітор протеази чи інгібітор переносів ланцюгів інтегразою. Дякую за увагу.